Добрий день! Вас вітає учениця одинадцятого класу комунального закладу Шелестівський ліцей Коломацької територіальної громади Харківської області Булавчик Анна. Тема мого виступу «Доки живе душа народу, народ безсмертний». Ці слова належать видатному українському письменникові Павлові Загребельному. Визнання і слава Загребельному принесли його історичні романи. Твори гуманіста і мислителя читають і зараз, шукаючи в його творах життєвої мудрості і наснаги для подолання труднощів. Але давайте поміркуємо, що ж це означає – душа народу. Розуміння цього особливо важливо в цей суровий час, коли ворог зазіхає на нашу землю, нашу волю, наше життя. Вся солодкість думки в рідній мові, зазначав Загребельний. Ворог може захопити територію, сплюндрувати міста й села, але допоки живе душа народу, народ безсмертний. Чи не тому ворог намагається знищити мову народу, його пісню, традицію, а означає душу народу? Чи не тому на окупованих територіях російські загарбники спалюють українські шкільні підручники, українські книги? Без мови немає народу, він зникає з лиця землі. Чи не тому ворог зазіхає найперше на мову народу, який він хоче уярмити? На мою думку, зараз пишеться нова героїчна історія нашої батьківщини. Наша історія поповнилась іменами героїв-патріотів, які мужньо боронять Україну. Наші воїни відстоюють наше право жити на рідній землі, розмовляти рідною українською мовою, співати українських пісень. А це, на мою думку, дуже важливо. Адже без розуміння історії, рідної мови, рідної пісні немає народу. Вмирає душа, вмирає народ. Ми живемо і нас не подолати, не покривити наші язики, бо є Шевченки майже в кожній хаті, є Сагайдачні і Кармелюки. Я люблю свою рідну мову. Це мова моєї мами. Я думаю цією мовою, я нею молюся, я нею дихаю. А коли в чоловіка немає мови, в нього немає імені також. Ми не маємо втратити наш національний дух. Кожен із нас, я так вважаю, це частина України. Ми не маємо втратити наш народний дух. Нашої нації не повинно відібрати мову, якою ми на весь світ говоримо, хто ми, яких батьків діти. Наразі нас об'єднує боротьба, тільки в ній порятунок людини, тільки в ній здобувається найголовніше – воля, свобода, безсмертя народного духу. Доки живе душа народу, народ безсмертний. Дякую за увагу.